Усім привіт!
Друзі, всім привіт! Коли довго щось не продається, що ми робимо? Правильно, знижки. І тому в нас акція на Yamaha Drag Star Classic з японського аукціону BDS. До речі, ми можемо надати вам повний VIN-код. Можеш так з відео зробити, ви можете стоп зробити і перевірити повністю оцінки цього мотоцикла, стан цього мотоцикла, пробіг. До речі, пробіг в цьому мотоциклі в нас складає 37 422 кілометра. З таким пробігом ми його і купували. Дзеркала на цей мотоцикл будуть, гарантія на цей мотоцикл теж буде. Під двері ми його привеземо. Якщо треба щось доставити, допи якісь, ми це все зробимо. Акумулятор в ньому гарний, дзеркала будуть. Коштує цей мотоцикл зараз у нас 3500 доларів. Коштував 4000. Тобто ми робимо класну зараз знижку, тому кого цікавить саме Classic з платформами, я так вважаю, що треба поспішати, тому що, ну, мотоцикл за такі гроші один з Японії без пробігу по Україні, класний, 3,5 тисячі доларів. Це перший. І другий мотоцикл, на який ми робимо знижку, це Honda Shadow Classic. Це, до речі, мотоцикл в нас з японського магазина. Тобто мотоцикли, котрі з магазина, мені набагато більше подобаються, ніж мотоцикли з аукціону. Ну, вони реально з магазина, вони просто банально кращі, ніж з аукціону. Ну, так завжди трапляється. Чому так? Кого цікаво, ми можемо зняти окреме відео, і про це я можу вам розповісти. Цей мотоцикл в нас з рідним пробігом у 38 тисяч кілометрів. До речі, документи стосовно пробігу в нас є, тобто це оригінальний пробіг, це невеликий пробіг, гарантію ми на цей мотоцикл дамо. Те ж саме під двері, якщо треба, привеземо. Коштував в нас він 4300 доларів. Зараз ціна на цей мотоцикл 3500 доларів. Тобто знижку ми на нього робимо цілих 800 доларів. Тому я вважаю те, що він довго не простоїть, того, кого цікавить, поспішайте, тому що класна ціна, класні мотоцикли, класичні, виглядає дорого, коштують, ну, реально недорого. Китайці по таким цінам.
Кого зацікавила дана пропозиція, можете пошукати на каналі більш детальний огляд ми з Максом робили. Якщо не знайдете, напишіть або подзвоніть, ми вам скинемо.
Ми можемо навіть переробити. Якщо цікаво, можемо переробити. І, до речі, цих мотоциклів ми більше не привеземо. Тому, кого цікавить, поспішайте. Всім пока.
Всім пока!